Дерибан устраивает! Що ти дивишся? Ти голова, блядь! Папа ти вонючий!
Ярослав, ну. Ярослав, Ярослав, ну прохання. Так, хватит толкаться, хватит толкаться, все.
Продаю землю, питання приїде! За пенсії копійки!
Ты что, блядь, Черняхович, блядь, бьешь военного, ты что бьешь?
Снимайте все земельные питання!
Обосрались,
Все земельные питання!
Какого хера ты его взял?
На, смотри, смотри, твоего побратима, которого жена Какой имею?
А ты какой имеешь?
Полное, да!
Мораторій на продаж Вот она.
Да! Снимайте, блядь, себе все земельные вопросы и решим!
Снять земельні питання з сесії, зняти! Хватить землю розкрадати! На річковому хорошо отдыхається.
Себе забув сказати, що?
На річковий давай отдыхай! Відпочинковий будинок, до мене ткач!
Да, да, хорошо.
До мене ткач давай!
Ти давно там? Всім при. Був! Щоб ви... Да, йдіть, йдіть. Ну дивіться, я ви... Дивіться, давайте не щупаться, не битися. Дуже хто підтримує, от громада. Мораторій ввести на час війни російсько-української, коли загинуло стільки вже людей, а у нас тут дерибаниться, щоб вони не мали права без військових цього робити.
Да!
Що? Ніхто не підтримує? Хто підтримує? Хто, хто підтримує?
Мораторій!
Мораторій!
Мораторій! Мораторій! Мораторій!
Мораторій! Мораторій! Мораторій! Мораторій!
Мародери! Мародери!
Мораторій, прийміть, будь ласка, мораторій.
Все, давайте ми йдемо по порядку денному, до земельних питань дійдемо, зробимо перерву перед земельними питаннями. Ярослав, нам потрібно домовитися.
Домовились. Земельне питання рішення.
Робимо перерву. Ми обговоримо з фракцією.
Порядок денний є питання на зняття.
Хорошо.
Ти знаєш? От, ти знаєш?
Сереж, не тикай мені. Сереж, не тикай.
І тобі Сережа.
Добре.
Що мені тикай?
Добре, хлопчик, я тобі, я тобі не буду тикати. Але ти конкретно.
Приходив своїм питанням два гектари землі до мене конкретно в кабінет біля злітно-посадкової смуги і доказував, що ти як громадянин України маєш на це право. На це право.
Не треба уходити.
Ну це ж правда. Це ж правда. Правда? Два гектари. Маєте. За що ви маєте право? Да. Я тому, я краще, давайте ми пройдемо до цього питання, обговоримо і приймемо рішення. От я що не буду затягувати двадцять хвилин. Обіцяю. Ярослав, почули? Будь ласка, Ярослав, трошки в сторінку, до питань доходимо і все.
Я ж слухаю, я ж не
Ну, Ярослав, ну мені не
Поліцейським я даю слово, що я не порушу більше.